Привіт! І я бортпровідниця. Я вмію заспокоїти 200 пасажирів одночасно, робити серцево-легеневу реанімацію, плавати, гасити пожежу, говорю різними мовами і майже кожною з них можу спитати, курка чи риба. Я вмію усміхатися щиро та невимушено навіть після 12-годинної зміни, навіть під час турбулентності. У літаку я можу знайти все. І те саме вільне місце на полиці, яка вщент заповнена речима. Здається, що все своє життя я можу вмістити у cabin size, а мій графік знають тільки ті, хто мене любить, і то не завжди. Але я мрію про те, щоб спати вночі у ліжку, а не на jump seat між сервісами. Не прокидатися з питанням, у якому я місті, обіймати батьків і близьких не лише онлайн, зустріти хоча б одне Різдво вдома. І нарешті літати з рідної України. А ще одного дня просто побути пасажиркою. SkyUp. Бо рідний.